Ви думаєте, що створення ефективного лендінгу – це дороге та складне завдання? Можливо, ви вже втратили час та гроші на дизайн і розробку, але ваш лендінг все ще не приносить бажаних результатів. Ви не одні. Це проблема, з якою стикається безліч підприємців і бізнесменів. Сьогодні я допоможу вам розв'язати цю проблему з lpmobi. З вами Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити кожен з моїх щотижневих відеорецептів. А ми розпочинаємо. Що ж таке lpmobi? lpmobi – це конструктор мобільних сайтів, який дозволяє реалізувати ваші ідеї без зайвих зусиль. Ви можете зробити сайт самостійно, не вдаючись до допомоги фрілансерів або програмістів. Замінити картинки, текст, припаркувати свій домен, налаштувати інтеграцію CRM – все це можна зробити безкоштовно за 15 хвилин. Як же створити свій перший лендінг в lpmobi? Давайте розберемо покроково. Перше, початок роботи. Після реєстрації зайдіть у вкладку «Мої лендінги» і натисніть «Додати» у верхньому меню, щоб створити свій перший лендінг. Другий крок – це вибір шаблону. Виберіть один із запропонованих шаблонів для вашого товару. Третє – заповнення інформації. Вкажіть заголовок та опис для SEO, виберіть зображення, яке буде відображатись, та вкажіть домен або еліас. Також вкажіть вартість і валюту. Четверте – налаштування кнопки «Перетелефонувати». Ви можете додати кнопку, яка відкривається в спливаючому вікні, що підвищує конверсію сайту. Переходимо до п'ятого кроку – редагування шаблону. Після створення лендінгу ви можете редагувати шаблон. Змініть картинки, текст, вставте відео, наприклад, посилання на YouTube, додайте переваги та характеристики товару, і сайт майже готовий. В шостому кроці ми маємо інтегруватися з Telegram або LPCRM. Налаштуйте отримання замовлень на пошту в Telegram або в CRM-систему для товарного бізнесу LPCRM, щоб бути завжди в курсі нових замовлень та швидко їх обробляти. Сьомий пункт – це інтеграція аналітики. Можна вставити піксель Facebook або Google Analytics для відстеження конверсії. Наступний крок – можна додати свій домен. В lpmobi можна припаркувати свій домен по простій відеоінструкції, а також ви можете використовувати домен від lpmobi. Ну і останній крок – тестування. Коли лендінг готовий, протестуйте його, щоб перевірити, що він працює. І замовлення всі відправляються. Давайте ж розберемо основні переваги lpmobi. По-перше, тут є готові шаблони. lpmobi має безліч готових шаблонів, лендінгів та одноекранників для товарного бізнесу та сфери послуг. Друга перевага – це швидкість створення. Можна обрати шаблон, замінити текст, фотографії, відео, і ваш сайт готовий до роботи. Все просто. Третя перевага – це безкоштовне користування. Тут є free тариф, в якому ви можете припаркувати свій домен, додати SSL-сертифікат на один лендінг без обмежень.
Далі проста інтеграція та обробка замовлень. Замовлення можна отримувати на пошту, в Telegram або в CRM-систему LP CRM. Ну і також в lpmobi є партнерська програма. За допомогою реферального посилання ви можете додатково заробляти 20% від усіх оплат користувачів, яких ви привели до сервісу. Тому не втрачайте час на складні та дорогі рішення. Спробуйте lpmobi і створіть свій перший landing page швидко та легко. Переходьте за посиланням в описі, щоб розпочати користуватися конструктором прямо зараз. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити цьому відео лайк або дизлайк, напишіть, що сподобалось або що не сподобалось. А також пишіть свої питання по товарному бізнесу, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!